Я хочу розповісти, що все трапилось з моїм волоссям за останні 2 роки. 2 роки назад я вирішила бути блондинкою. Ну, блондинкою, білою блондинкою. У мене натуральне волосся світле, русе, світле, ну, дуже світле. Сонечком було ще більш світліше, <laughs> вигорало. Але я вирішила після аварії 2 роки назад, що я хочу бути блондинкою. Мені так сподобалось. І я зробилась блондинкою, ну, дуже блондинкою, я не знаю, там на інстаграмі треба подивитися фотографії, просто біла блондинка. І волосся в мене було таке шикарне, таке довге, таке дуже гарне, дуже якісне, окей? 2 роки назад стала блондинкою. 2 місяці був ефект вау, а потім <laughs> почалось це. Воно вже було коротше, я зараз відновила. Dyson мені його спалив. Похід до перукаря кожного 21 днів спалив. Все мені спалило. І 6 місяців назад, після півтора року, що я ходила до одного перукаря, я поміняла перукаря. Цей новий перукар в шокі. Говорить, що треба все відновити. І ми відновляємо, тому що в мене оця частина була така коротка, зараз вже виросла трошки, трішки. Ну, він відновився. Ну, не така якість, яка була в моїх натуральних. Так що зараз я стараюсь відновити волосся. І мию його раз-два дня. Я колись мила кожен день, два рази на день даже, тому що в мене завжди розпущений волос. А це зараз реально в мене такий диктат. <laughs> Ніякого Dyson, тільки фен нормальний, плойка, все таке, утюжок, все таке поменше. Да, і будемо бачити, що буде в серпні місяці.